У переддень свята Богоявлення або Хрещення Господнього у капличці поблизу Рівненської АЕС відбулося богослужіння та велике йорданське освячення води.
На Йордані, коли Христос підійшов до Яна Хрестителя отримувати хрещення, то було чути голос Небесного Бога Отця: це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І Дух Святий втілився у вигляді голуба, зійшов і спочив на Сині людському. Це було явлення Святої Троїці як початок проповіді Ісуса Христа.
Атомники прийшли до каплиці освятити воду та спільно помолитися за мир та спокій в Україні. Хрещення Господнє – велике свято, яке віряни сьогодні відзначають у новій даті – шостого січня.
Самого такого перелаштування не було. Ми вже давно йшли до цього і е, ще з давніх давен наші бабусі і дідусі відчували, що і знали, що все-таки Різдво настає, так як зараз вже прийнято. Хоча ми жили останніх майже сто років по канонах прийнятих, які нам насадили.
Ну, тому що це наша українська церква, тому що це свято для всієї України. Тому нам важливо всіх відвідати і всі, що тут були в цей якраз непростий для нас час.
Освячення води – це головна традиція Хрещення Господнього. п'ятого та шостого січня прийнято йти до храму освячувати воду, щоб весь наступний рік користуватися її благами. Християни, освячуючи воду, щиро вірять, що вона цілюща, тому використовують її для освячення житла. У народі вважають, що така вода може зцілювати при недугах та є оберегом від усього лихого.
Я хочу, щоб ця йорданська вода, яку ми сьогодні освятили, щоб вона благословила не тільки наші оселі окропленням чи місце, де ми працюємо, але щоб найперше освятила нас, очистила наші думки і помисли, щоб якнайскоріше прийшов мир і перемога на нашу землю. Тому хай всещедрий Господь змилується над нами і через свої ці благодіяння, через причастя, через цю велику агіасму дає нам і прощення гріхів, благословляє і освячує нас. Святом вас! Христос охрестився!
Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».